Вітаю! Війна в Україні розділила життя українців на до і після. І ми вже ніколи не будемо такими, як були до дві тисячі чотирнадцятого року. Держава пише нову історію, в якій наперед виходять її мужні захисники. У проєкті «Наші» про незвичайну криворізьку родину, яку осиротила війна, але яка знайшла в собі сили жити далі. Про сім'ю Караченцевих у сьогоднішній програмі. Вони познайомились після мореплавного училища в рейсі на кораблі. На Юрія Наталі вказала подруга, мов подивись, гарний моряк. Наталя використала момент, щоб ближче роздивитися високого бороданя, але оцінила його на другий день, коли той чомусь поголив бороду. І з цього почалась їх романтична подорож у світле майбутнє. Юрій з Кривого Рогу, Наталя – кубанська красуня. Оселились на Криворіжжі, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у подружжя народився син Саша. Здавалось би, нічого ніколи не розлучить дружню родину, допоки в Україні не прогриміли перші постріли війни.
Вы знаете, я хоть и советской эпохи человек, но я не совок, и им никогда не был, потому что я видел Европу еще с восемьдесят третьего года. Я закончил мореходное училище, и, в общем-то, и жена тоже, мы там с ней познакомились на флоте. Вот, так что, когда мне сын еще, будучи подростком, спрашивал: папа, а чё ты не уехал тогда? Здесь моя родина. Почему я должен куда-то бежать? Пусть бегут другие. Здесь предки мои лежат.
Родина Караченцевих завжди була як одне ціле, а єдиний син подружжя – втіха і радість. Тут завжди була ніжна материнська любов і батьківське надійне плече. Красунчик Саша, викоханий люблячими батьками, був спокійною і доброзичливою дитиною. Зігрітий теплом батьківського дому, ніс його оточенню.
Саша был хорошим другом, помогал. С ним было весело. Он мог найти общий язык с любым человеком, с которым не знак- ну, знакомился. Очень любил футбол.
Часто мы со двора собирались и шли в посадку, у нас было там футбольное поле. И мы, как девочки-болельщицы, сидели, а мальчики играли в футбол.
Сашунечка у нас был очень такой м, активный ребенок. Он такой любил возле себя э, собирать детей. Всегда у него было очень много друзей. Он такой был веселый, весельчак, такой компанейский хлопец.
Виховання майбутнього криворізького героя було звичайним, але у цьому звичайному першою і основною була любов. З дитинства він бачив добрі стосунки між батьками, чув розповіді тата про далекі світи, знав, що кращої землі за ту, яка знайома з дитинства, немає.
Вы знаете, он у нас как-то, мы не воспитывали в нем патриотизма. Он, наверное, пришел к нему с возрастом, со временем. Но ребята, которые с ним были в АТО, то говорили, что он очень сильно любит свою родину, что он такой патриот, что мы даже, наверное, с папой не думали, что он у нас такой патриот.
Тут надо едем, он говорит, посмотри, пап, какая у нас прекрасная страна. Да.
А їздили багато – батько і син. Сашко – права рука тата і надійний помічник. Покинув юридичну академію, бо не бачив себе фахівцем у цьому напрямку. Обрав шлях, сів за кермо поруч з найріднішою людиною, щоб об'їхати разом майже всю Україну.
Ну и когда уже после срочной службы пришел, права у него были, вот мы вместе работали. Своя машина грузовая, объездили, ну, всю Украину фактически. Ну, то есть по два, по три месяца мы домой не заезжали. То, то есть это была наша дом, наше жилье. И в снегах, и в жаре, и, в общем-то, все время вместе.
Звичайний криворіжець Сашко Караченцев любив батьків, друзів, життя, мріяв про свою родину і дітей. Ходив вулицями Кривого Рогу, закохувався, робив кроки у доросле самостійне життя. А поруч невід'ємно надійна опора, люблячі батьки.
Неважно, да, кто перед ним, вот он очень такой был у нас справедливый. Такой добрый он был, он очень добрый был. Даже ребята, которые с ним были, говорили, он у вас, говорит, такой хороший хлопец. Он, говорит, наверное, от вас забрал самое лучшее, что может дети взять от родителей.
На него всегда можно было понадеяться, полностью положиться.
Кроме того, человек не конфликтный. Вот даже вот на фронте там, то у него как позывной был, Санечек.
Юрій розповів, що колись Сашко заклав комп'ютер в ломбард, щоб на отримані гроші допомогти другові подолати халепу, до якої той потрапив. І це не поодинокий випадок. А коли війна в Україну прийшла, не розмірковував, зібрав речі і поїхав на схід.
Пошел он в АТО у нас тоже добровольно. Мы с папой, конечно, не хотели, чтобы он шел. Но он нас поставил уже перед фактом. Сказал, что у меня уже повестка. И ушел.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Початок війни в Україні. Миролюбна, не готова до війни держава не встигає оговтуватись від перших втрат. Молоді українські захисники, що в більшості не тримали ніколи зброю, долають ворога мужністю і надлюдським героїзмом. І допоки скептики сидять біля екранів, спостерігаючи за війною з телевізора і промовляючи цинічне «я тебе туди не посилав», у самому пеклі війни б'ється за волю держави молодий український цвіт, захищає свою територію, свою землю. Серед таких був і наш земляк Олександр Караченцев.
Звонил и всегда спрашивал, какие новости, что там. Он, наверное, ждал, когда уже закончится.
На декілька днів Сашко приїхав додому. Зовсім короткий термін, за який батьки не могли надивитись на свою дитину. Сусіди Караченцевих, дізнавшись про коротку відпустку бійця, разом з усіма мешканцями дев'ятиповерхового будинку зібрали гроші і закупили все найнеобхідніше на передову українським захисникам. Повертався боєць на війну з великими валізами від вдячних криворіжців.
И когда он уезжал, мы прощались возле подъезда. Я его обняла, поцеловала, говорю, сыночек, береги себя. И так отошла в сторону. Папа подошел тоже, его так сильно обнял. Он говорит, папа, ты меня задушишь. А тоже мы так с мужем отошли, я так стояла, смотрела в землю, потом подняла глаза на него. И он так на нас смотрел, как вроде запоминал нас, как прощался.
Батьки хвилювались за Сашка, тому тато Юрій вирішив йти на війну до сина. З того часу, як його дитина була на передовій, він не знаходив собі місця.
двадцать третьего числа я хотела с ним поговорить, но он так, он сильно расстроился, потому что папа сказал наш, что тоже идет в АТО. Он именно, папа хотел к нему. И он сильно расстроился и говорит, мама, скажи хоть ты ему. Это последние слова, что я услышала от него.
Наступного дня Сашко не виходив на зв'язок, але мама Наталя була більш-менш спокійна. Думала, що мовчанням син виказує протест проти приїзду батька.
двадцать четвёртого июля две тысячи четырнадцатого года я звонила ему, он не брал трубку. Я думала, может, он обиделся. двадцать пятого числа я позвонила ему, он не берет трубку. Я позвонила его командиру. Он поднял трубку, я говорю: здравствуйте, я мама Саши Караченцева. Говорю, скажите ему, пожалуйста, пусть он возьмет трубку, иначе, говорю, я его наругаю, набью. Он так мне говорит: вы мама? Я говорю: ну да. Он говорит: Саши Караченцева. Я говорю: да. Он говорит, он мне говорит, он вчера был убит.
Вы знаете, ну, я не знаю, как там у других родителей принято. Мы жили ради него.
Як відомо, спільний біль єднає людей. Мама ще одного криворізького героя Олексія Єманова, що загинув у тому ж таки страшному дві тисячі чотирнадцятому році, познайомилась з подружжям Караченцових на Алеї Слави біля могил їх синів. Так і йдуть разом у життя, підтримуючи один одного.
З родиною Караченцевих, з Юрієм та Наталею ми познайомилися за тяжких умов, а саме на кладовищі, де поховані наші синочки. Познайомилися з літа дві тисячі чотирнадцятого року, так як більше всього часу проводили на кладовищі. Одразу було дуже помітно цю родину, тому що чоловік з дружиною, які підтримували один одного, були вкрай важкому стані. Часто ввечері згадувала їх, тому що вигляд був у них зовсім хворобливий і стан було видно, що дуже, всім нам дуже важко. Але вони залишилися вдвох, у них був єдиний син. І в їхніх глазах не було, як начебто не було життя.
Та у історії є продовження. Продовження, від якого можна плакати і радіти водночас.
Я від Наталії по секрету дізналася, що вони хочуть всиновити дітей.
Настільки я, навірно, напевне, цією думкою сама лягала і прокидалася, і одразу запропонувала допомогу свою, якщо в чомусь знадобиться моя допомога, то завжди можуть на мене розраховувати. Коли з'явилася у них ця ідея, появилось дійсно життя в їхніх очах, з'явився сенс якийсь.
Наталя і Юрій знову стали батьками. І не одного, а аж двох малюків – Дані і Дені, Данила і Дениса. Півроку назад спорожніла квартира Караченцевих сповнилась дитячим галасом. Трирічні сироти-двійнята знайшли своїх маму і тата, а Наталя і Юрій наразі стали молодими батьками. Те, що зараз відбувається в родині Караченцевих, виходить поза усі рамки емоцій. Сльози відчаю разом з радісним щебетанням молодих батьків. Тут незрозуміло, хто і кому більш потрібний – діти батькам чи батьки дітям.
Э, Когда Сашины родители взяли детей, притом двоих, это было для меня удивление сразу, а потом меня это как бы порадовало, что люди дальше живут, ну, они зацикливаются на одном каком-то несчастье, ну, им позволили дальше жить, любить, и этих детей растить. Ну, и это для меня тоже радость.
Коли вони вже усиновили дітей, коли діти опинилися у них вдома, в їхній сім'ї, то, звичайно, вони стали приходити разом з ними, і вже це була родина, яка дійсно жила. Жила в самому прямому смислі цього слова. Я дивлюсь їм в очі, а в них життя, а в них Даня, Деня, Даня, Деня.
У подружжя було так багато батьківського почуття, що воно знайшло вихід. Дві прозорі дитячі душі відігрілись біля згорьованих Караченцевих. Вони шукали один одного. Ті, яким довелось пройти багато в житті і пережити важкі втрати. І дорослі, і діти. Малюки туляться до батьків. Страх сирітства дається взнаки. Даня дуже боїться, щоб мама часом куди не пішла. Розпач, сльози і безкінечна любов. Та любов, яка гоїть рани і дарує надію на майбутнє. А Саша тепер в родині старший брат, герой. Малюки про це знають. Саша, який назавжди буде взірцем мужності і величезної сили духу для своїх молодших братів. Вони не безіменні, наші герої, і вони живуть у нашій пам'яті. А ми ще дуже потрібні їх рідним. Не забуваймо і про них. Побачимось.